Значить, е, така штука. Дивіться, прикол, коротше, знайшов недавно у Вуджин, Вуджин Фурнітура. Ці корейські, ті, що ми використовуємо. Коротше, е, в чому прикол? Типа, так стропами ти заправляєш е, в систему molle, а це <clears throat> воно покращує і прискорює процес. Е, Зараз покажу. Значить, ми е, нашу стропу просто заправляємо в ці отвори. Вона нам тепер не потрібна. Ось таким чином. Тепер це зайве. Беремо оцю штуку і почали. Ну, я тут день, де-ніде, типу, буду це робити. Е, Оператор, будь ласка, поближче сюди. Значить, і от таким, це я жартую, це тут Света наша помічниця. Значить, і от таким чином вплітається оцей фіксатор. Все. Ось він е, заплівся. Тут є е, кріплення ось таке. Отак от. Ми його проштовхуємо сюди плотніше і зачиняємо. І все. І отак от тут воно тримається. Таким чином можна е, другий поставити і буде. Ну, коротше, воно дуже прискорює сам процес. А якщо треба е, зняти, то теж все дуже просто. Ми знімаємо і достаємо. Все, підсумок знятий.